Дві вакцини, які я ніколи вже не буду використовувати в своїй практиці, на жаль, мав з ними досвід використання в минулому, на початку своєї практичної роботи. Але після прочитаних статей я зрозумів, що ці препарати не мають ефективності і не можуть бути в моєму лікарському списку. Отже, це Біокан М та Біофел М. Вакцинки, які профілактують або лікують, як деякі раніше казали, будь-які види лишаїв або взагалі грибкових інфекцій. На щастя, на щастя, це вже давним-давно спростована інформація. Ефективності в неї немає. Імунітет точно такий же вона дає, як і в момент перехворювання тими ж самими стригучими лишаями. Тому немає доцільності їх застосування. А про які б ще препарати ви хотіли поговорити, щоб підтвердити чи спростувати їх ефективність? Пишіть в коментарях. Ну що ж, продовжимо нашу рубрику препаратів, які не працюють. Сьогодні зачепимо трошечки тему онкології. Десь орієнтовно в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках були доволі популярні препарати, це Цитостат та Метастоп. Препарати розроблені на основі рослинних компонентів, витяжок, екстрактів. Насправді, на сьогоднішній день вже доведено, що у них немає ефективності. Але, на жаль, вони все ще залишаються у нас на ринку України. Важливо розуміти, що даючи препарати на основі рослинних компонентів, треба мати від них якийсь певний успіх. Знову ж таки, не всі препарати являються поганими, але є препарати, які цього успіху нам не гарантують. І маємо пам'ятати про те, що даючи препарати на основі рослинних компонентів, такі як, наприклад, цитостат і метастоп, ми лише самі собі відкладаємо і відтягуємо момент того, що тварина може стикнутися з неповоротніми наслідками. Якщо у тваринки вже виявилася якась онкологія, її потрібно лікувати адекватно. За необхідності хіміотерапія, хірургія, променева терапія. Продовжимо нашу рубрику препаратів, які не працюють. Сьогодні стикнемось з препаратами, які безпосередньо стосуються моєї спеціалізації, це неврології. Раніше, десь на початку, знову ж таки, моєї практики, популярними були препарати такі як нейрорубін, нервіплекс, Мільгама або їх аналоги. Основне застосування стосувалось, в принципі, міжхребцевих гриж, нібито порушень нервового проведення, інших патологій нервової системи. Застосовувались вони по схемі, певні періоди ми кололи доволі болючі препарати, тому що це комплекс всіх вітамінів групи Б, це Б один, Б шість, Б дванадцять. Препарат неприємний.
Означались.
Такі препарати зазвичай в комплексній терапії разом із стероїдами та іншими знеболюючими препаратами. Довести їх ефективність на сьогоднішній день дуже важко. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що є вірогідність створення гіпервітамінозу в певний період застосування препарату, що може також призвести до певних своїх наслідків, і це важливо враховувати. Тому на сьогоднішній день в неврології по максимуму відмовились уже від цих препаратів. Тобто вони не довели свою ефективність в монорежимі, їх не використовують, ну і знову ж таки вони коштують дорого, а нащо їх закуповувати, якщо вони не являються ефективними?
Також.
В окремий пункт я хочу винести гомеопатичні препарати, які зазвичай застосовуються при неврологічних патологіях. Але про гомеопатію ми поговоримо окремим блоком. Продовжуємо цикл наших препаратів, що не працюють у тварин. Тіопротектин. Один із препаратів, які застосовувались теж в давніх бородатих роках. Препарат, що позиціонувався як кардіо- та гепатопротектор. На жаль, ні в кардіології, ні в гастроентерології своєї якоїсь повноцінної ефективності він довести не зміг. Ще одним з таких препаратів, який застосовувався при майже будь-яких патологіях, був розчин Дуфалайт. Позиціонувався як розчин амінокислот, вітамінно-мінеральний комплекс і взагалі мав бути чуть ли не золотим препаратом. На жаль, якихось аргументованих статей з приводу його дії або якості його дії не було знайдено. Тому на сьогоднішній день ветеринарна медицина від нього фактично відмовилась. Можливо, ще застосовується для сільськогосподарських тварин, але не в ветеринарії дрібних домашніх тварин. Продовжуємо цикл препаратів, що не працюють у тварин. Сьогодні поговоримо про гомеопатію. Ну все, мабуть, після цього відео мій канал повністю згорнеться, ніхто не буде його дивитись. Дякую за те, що були підписані. Я так думаю, що це останнє відео. Сама теорія гомеопатії виникла ще у тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Вона була е, заснована лікарем Ганеманом. На сьогоднішній день багато прихильників цієї теорії все ще залишаються. У нас відкриваються аптеки гомеопатичних препаратів, але, на жаль, на жаль, є певні моменти, пов'язані з цими препаратами. Зараз в коментарях Понабігають знову ж таки прихильники теорії Ганемана з приводу гомеопатії, розкажуть, що я не вмію з нею працювати, взагалі я не долікар, ну, в принципі, нічого нового. На сьогоднішній день доказова медицина не сприймає гомеопатію як щось діюче. Це більше вже як біологічно активні добавки. Знову ж таки, немає доведеної їх ефективності, немає прям чітких позицій їх неефективності. Хоча, знову ж таки, над цим зараз на сьогоднішній день працюють. Із останніх досліджень з приводу роботи гомеопатичних препаратів у тварин це було дослідження роботи траумелю. Основа дослідження проводилась в тому, що траумель запобігає або уникає розриву передньої хрестоподібної зв'язки у тварин. Як ви думаєте, на кому проводились дослідження? В дослідні групи входили кролі. Тобто тварини, які потенційно не розривають цю зв'язку без умов травматизації або жорстких прям травм. Але так, я погоджусь, від гомеопатії є один плюс. І зазвичай цей плюс у кишені виробника.
Вот это поворот!
Тому що сам гомеопатичний препарат коштує набагато дорожче, ніж препарати доказової медицини, тим самим збагачуючи виробників гомеопатії. Про які б ще препарати ви хотіли поговорити, напишіть в коментарях.